У квартирі Лариси було тепло, а на душі холодно. За її спиною на пухнастому килимку бавилась Софійка. Їй нещодавно виповнилося рік і сім місяців. Лариса дивилась на доньку, і серце на мить відтавало. У передпокої почувся скрегіт ключа. Віктор повернувся з роботи. Лариса не обернулась, хоча м'язи спини мимоволі напружились. Вона чула, як за звичним рухом він кинув куртку на спинку крісла, навіть не розвісивши її, і відразу попрямував до доньки. «Привіт, сонечко», – сказав він, опускаючись на коліна. У його голосі було стільки щирої непідробної ніжності, що Лариса на мить завагалася у своєму рішенні бути холодною. Віктор підхопив дівчинку, трохи покружляв у повітрі, і кімната наповнилась дитячим сміхом, який, здавалось, на мить розігнав листопадову тишу. Проте свято тривало недовго. Обережно посадивши доньку назад до іграшок, Віктор підвівся і подивився на дружину. «Ларо, нам треба поговорити». Вона нарешті обернулася. Віктор був чоловіком статним, широкоплечим, йому щойно виповнилось тридцять один, інженер на великому підприємстві. Він мав репутацію надійного фахівця і непоганий дохід. Принаймні так здавалося збоку. Але в їхній родині гроші танули, як перший сніг. Він не купував делікатесів, не бачили моря вже три роки, а Лариса вже й забула, коли востаннє дозволяла собі нову сукню. Про що саме? Її голос звучав рівно, хоча всередині все тремтіло. «Тетяна з дітьми до нас переїде», – сказав він так просто, наче повідомив про прогноз погоди. «Ми з мамою все обговорили, ти вийдеш на роботу, а вона буде дивитися за Софійкою. Це логічне рішення, яке допоможе нам всім». Тиша, що запала після цих слів, була майже фізичною. Лариса дивилась на чоловіка, намагаючись знайти в його очах бодай тінь сумніву чи жарту, але там була лише залізобетонна впевненість. «Що ти сказав?» – перепитала вона. Тетяні одній важко, терпляче, як дитині почав пояснювати Віктор. Чоловік пішов, аліментів немає, допомоги нуль. Мама запропонувала цей варіант, і я погодився. Я так вирішив. Для нашої родини це теж вигідно, у нас з'явиться друга зарплата. Як це ти вирішив? Лариса зробила крок вперед. Одноосібно, без мене, у нашому домі. Ларо, не починай. Тетяні потрібна підтримка, а нам гроші. Ти все одно зараз вдома сидиш, а Тетяні все одно за двома дітьми дивитися чи за трьома. Вона досвідчена мама. Сижу вдома? Голос Лариси зірвався. Я виховую твою дитину, я займаюся її розвитком, її здоров'ям, нашим побутом. Це не сидіння, Вікторе, це праця. Так, сидиш, відрізав він, я могла, а могла б приносити реальну користь бюджету. Дитині немає двох років, вона потребує матері, не тільки як е, тітки, якої своїх проблем вище голови. Я не вийду на роботу зараз, і Тетяна тут жити не буде. Віктор підійшов ближче, його погляд став холодним. Це мій дім, Ларо, я за нього плачу, і я маю право допомагати своїй родині. До речі, я знаю, що ти заглядала в мій телефон. Лариса не знітилась. Так, заглядала і побачила, що ти щомісяця відправляєш сестрі та матері суми, на які б ми могли жити два тижні. Ми відмовляємо собі в усьому, ми їздимо в поліклініку маршрутками, бо ти сказав, що на машину немає коштів. А виявляється, кошти є, просто вони йдуть на твою родину. Це мама і сестра, вигукнув Віктор. Допомагати їм мій обов'язок. А обов'язок перед власною сім'єю. Ти тягнеш на собі три господарства, знецінюючи мою працю і наше спільне майбутнє. Лариса відчула, як сльози закипають. Якщо ти вже все вирішив з мамою, то навіщо тобі я? Не кажи дурниць, просто зберись з думками. Тетяна приїде в понеділок. Лариса подивилась, подивилась на нього так, ніби бачила вперше. Велика сильна людина, яка виявилась абсолютно сліпою до потреб тих, хто поруч. Добре, сказала вона тихо, тоді ми з Софійкою поїдемо до моєї мами. Завтра. Віктор лише зневажливо посміхнувся, розвертаючись до виходу кімнати. Куди ти поїдеш? Кому ти там потрібна із своєю гордістю? Попсихуєш і заспокоїшся. Наступного ранку, коли сіре світло вже ледь пробивалось крізь хмари, Лариса пакувала речі. Віктор пішов на роботу рано, навіть не зазирнувши до спальні. Це було останньою краплею. Її мама Юлія Анатоліївна приїхала через годину. Вона не ставила зайвих питань, побачивши обличчя доньки і зібрані сумки, лише коротко кивнула. Все завантажимо за один раз. Софійко, йди до бабці. У квартирі мами пахло травами і спокоєм. Це було невелике житло, але тут Лариса відчула себе спокійно. Проте ввечері почалось артилерійське обстрілювання телефоном. Дзвонила свекруха. «Ларисочко, ну що ти за цирк влаштувала?» Голос Валентини Сергіївни був солодким, як перестиглий фрукт. «Вітя такий засмучений, ну подумай сама, Танюші ж важко, а ти егоїстка, тільки про свій комфорт дбаєш. Я дбаю про свою дитину, Валентину Сергіївну. Я не хочу перетворювати своє життя на гуртожиток для дорослих людей, які не хочуть працювати. Та як ти смієш?» Голос свекрухи вмить став колючим. Тетяна, рідна сестра Віктора, він зобов'язаний їй допомагати. Ну тоді нехай допомагає, але не моїм коштом, а я подаю на розлучення. У слухавці запала тиша, а потім посипались прокльони. Лариса просто натиснула кнопку відбою. Минуло два місяці. Життя Лариси змінилось кардинально. Вона не просто сиділа з дитиною. За порадою матері вона знайшла роботу, догляд за літньою жінкою, пані Галиною, яка жила в сусідньому будинку. Галина Степанівна була інтелігентною вчителькою на пенсії, яка після хвороби потребувала допомоги кілька годин на день. Вона дозволила Ларисі приходити з Софійкою. Ці гроші, зароблені власноруч, стали для Лариси справжнім ковтком свободи. Вона навчилась розподіляти бюджет так, щоб вистачало і на продукти, і на маленькі радощі для доньки. Вона почала вивчати графічний дизайн вечорами, коли Софійка засинала. Віктор з'явився на порозі всередині січня. Виглядав змарнілим. «Можна увійти?» – запитав він, тримаючи в руках іграшку для доньки і хризантеми для Лариси. Вони сиділи на кухні, Віктор довго мовчав, розглядаючи свої руки. Тетяна переїхала до мами, нарешті сказав він. Там пекло, Ларо. Вони сваряться щодня. Мама вимагає, щоб Таня йшла на роботу. Таня плаче, що їй важко. Я раптом зрозумів, що ти була буфером, який тримав усе наше життя в рівновазі, і що я сприймав твою турботу як належне. Ти сприймав мене як ресурс, Вікторе, як зручний додаток до твоєї зарплати та обов'язків перед мамою. Я був ідіотом. Ці два місяці в порожній квартирі я зрозумів, що всі мої стратегічні рішення нічого не варті, якщо вас немає поруч. Пробач мені, я хочу все повернути. Лариса подивилась на нього, вона все ще любила цю людину, але та колишня Лариса, налякана і залежна, залишалась там у листопаді.
Повернути, як було, не вийде, сказала вона твердо. Я не кину свою роботу, я буду продовжувати вчитися, якщо ми спробуємо знову, то наш бюджет буде прозорим, а твої родичі більше ніколи не будуть вирішувати, як нам жити. Я згоден, швидко відповів Віктор. Я вже сказав мамі, що буду допомагати тільки фіксованою сумою і тільки їй. Я навчуся бути хорошим чоловіком. Минуло півроку, був травень, повітря в місті було солодким від цвіту каштанів. Віктор і Лариса йшли парком, тримаючись за руки, а попереду Софійка наздоганяла сонячних зайчиків на траві. Вони не розлучились, але їхня нова сім'я була збудована на іншому фундаменті. Лариса закінчила курси і вже взяла перші замовлення на дизайн. Віктор тепер сам наполягав на тому, щоб вона мала час для себе і з радістю залишався з донькою. Того вечора, коли вони повернулись додому, Віктор знову став на одне коліно. Я знаю, що ми вже були одружені, але тепер я хочу попросити тебе стати моєю дружиною свідомо, без боргів перед минулим, тільки ти і я. Лариса посміхнулась. Так, відповіла вона, я згодна.